Зусиллями чернігівців жовто-блакитний стяг з десяток разів піднімався на Піренейському півострові. Наші кікбоксери нещодавно повернулися з чемпіонату світу, що проходив у Португалії. З 10 українців, які боксували на турнірі, четверо чернігівців. Це Сергій Лисюк, Сергій Шрам, Михайло Єрко та Захар Ліхіна. З 17 медалей збірної 10 золотих у активі саме наших хлопців. Суперники не очікували на такий високий рівень підготовки українців.
К нашим спортсменам и ко мне непосредственно подходили все представители, с которыми мы боксировали, и говорили: "Good fighter, good coach". То есть они высоко оценили подготовку наших спортсменов практически во всех боях. Это было очень приятно.
Чернігівська команда – сплав досвіду та молодості. Сергій Лисюк та Сергій Шрам вже давно заробили собі ім'я на змаганнях світового рівня. Михайло Єрко і Захар Ліхіна успішно крокують стопами своїх старших партнерів.
Перелет был очень тяжелый, тяжело было адаптироваться. Но мы справились, и когда уже выиграли наши медали, радости было очень много.
Захар здобув дві золоті та одну бронзову нагороду, а в активі Михайла Єрка чотири медалі найвищого гатунку. Найбільше запам'ятався поєдинок з представником Німеччини. Наш спортсмен завдяки самовідданості в останньому раунді зміг вирвати важливу перемогу.
Хочется еще сказать большое спасибо нашему тренерскому составу, как бы команде тренерской. Это Кужельному Андрею Владимировичу, Ермилову Юрию Сергеевичу, Луданику Роману Викторовичу, Храпатому Александру Павловичу за то, что они нас подготовили к этому чемпионату. Даже были такие моменты, когда бой уже как бы проигрывался, но Андрей Владимирович давал установу, и мы вытягивали все равно последние моменты.
Сергію Шраму було важко не лише фізично, а й психологічно. На підготовку було обмаль часу. У складі зведеного батальйону міліції він воював на сході країни. Тим не менш, свої три золота на чемпіонаті світу чернігівець здобув.
Приехал в зону АТО, и сразу после этого пришлось входить быстро в форму, набирать, выступать. То есть, ну, мало боев не было уже, сколько не выступал. Поехали вот на соревнования в Харьков, на чемпионате Украины, там выиграл первое место. Готовились каждый день, старался, все, что мог, то делал. Ну вот в итоге, кстати, выиграл три золотые медали.
Сергій Шрам та Сергій Лисюк отримали запрошення спробувати свої сили в професіоналах. Це відкриває нові перспективи у спортивній кар'єрі.
Все связано только с надеждой поучаствовать в профессиональных боях, как бы.
Любительские медали, они медалями, ну, хочется как бы больше на высоком уровне побоксировать.
Наша команда вперше брала участь у чемпіонаті світу під егідою Міжнародної спортивної кікбоксерської асоціації. Виступи хлопців тренери оцінили на відмінно.
Мы верили в этих ребят, и они доказали, что на данный момент школа, Черниговская школа кикбоксинга, является одной из сильнейших как на Украине, так и в мире.
На результат работают все команды спортивные, которые связаны с единоборством нашего города. Это наше будущее, это будущее нашего города, нашей области и нашей страны. То есть, и когда мы приезжаем и 10 раз звучит гимн Украины и 10 раз поднимается флаг Украины, вот это, я считаю, вот это настоящий патриотизм. Мы доказываем там, и мы показываем, что у нас сильная страна, сильная нация, которая должны брать пример.